Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Верховна Жриця. Верховна Жриця – це про тишу всередині себе, коли відповіді приходять не через розум, а через відчуття. Це день, коли потрібно слухати не шум зовнішнього світу, а свій внутрішній голос. Це день тиші та роздумів. Його варто прожити усвідомлено та уважно. Верховна Жриця – це провідник між двома світами – видимим та прихованим, свідомим та підсвідомим. Тому сьогоднішній день може принести таємниці, підказки або навіть містичні збіги. Варто звертати увагу на знаки Всесвіту. Можуть бути пророчі сни, символічні події або зустрічі, які мають глибокий сенс. Це день, коли важливо прислухатися до своєї інтуїції та не поспішати з рішеннями. Можливі ситуації, в яких не все так очевидно, як здається на перший погляд. Верховна Жриця закликає довіряти собі, заглиблюватися у власні почуття та слідувати внутрішньому голосу. Це день, коли варто більше слухати, ніж говорити, спостерігати та аналізувати, зберігати спокій і не розголошувати свої плани. Якщо відчуваєте, що не знаєте, як діяти, не дійте. Відкладіть важливі рішення, поки не з'явиться ясність. Не квапте події. Верховна Жриця вчить терпінню. Деякі відповіді ще не на часі, і вони прийдуть тоді, коли ви будете готові. Приділіть час навчанню, творчості або духовним практикам. Це чудовий день для медитацій, роботи з картами та саморозвитку. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!